Друзі, вітаю вас! Канал квантової психології і Таро. Зараз ми з вами розглянемо, які подарунки долі вас чекають. Задумайте період і подивимось, що буде цікавого в вашому житті. Подивимось ваш підход до життя, що ви чекаєте від життя, на що ви готові в своєму житті, що вам необхідно змінити, в чому причина вашого незадоволення життям, чи вмієте ви бути собою, чи хочете ви внести певні зміни в своє життя в зазначений період, що вам необхідно зробити для того, щоб прибрати певний такий застій в вашій ситуації. Порада від карт в поліпшенні ситуації і подарунок долі, зазначений період, що ж ви таки отримаєте. От такі речі ми зараз і розглянемо з вами. Що стосується подарунків долі, кажуть, що ви можете не усвідомлювати деякі речі в своєму житті, але ви знаєте. Що знаєте, це ваша душа знає. Про це йде мова. Тобто ми можемо і не усвідомлювати щось. Наприклад, наш організм працює, ми ж не усвідомлюємо. Ні. Але він працює. Так само є певні наші бажання, щось ми хочемо, але не знаємо іноді, що хочемо, як хочемо. Не розуміємо самих себе, але душа наша знає сто відсотків, що робити, як робити. Потім в певний момент складаються якимось цікавим таким чином різні обставини життя, і ситуація змінюється. Починає щось відбуватись досить гарно в житті. Тому ми можемо іноді і не знати, що нам робити, як робити. І наш розум може думати, що ми нічого не знаємо, нічого, як безпорадні, не знаємо, що нам робити, куди рухатись і все таке інше. А насправді ми все знаємо, і треба сказати собі, не я не знаю, а я знаю, і я знайду вихід і знайду спосіб, як поліпшити цю ситуацію. І що зробити в цій ситуації гарного.
Для самого себе. Для того, щоб вона вирішилась, і для того, щоб врешті-решт здійснилась та мрія, до якої людина прагне. Хоча іноді може і не усвідомлювати, ще раз кажу. Який ваш підхід до життя зараз? Кажуть, ви чоловік, наприклад, який хоче врятувати тут цілий світ, у нього є таке бажання. Або ви, наприклад, жінка, яка хоче такого чоловіка в своєму житті, щоб він врятував і її, і цілий світ. Ось такі цікаві є моменти по даній позиції. Тобто такий підхід. Хтось хоче рятувати світ, хтось хоче, щоб його врешті-решт врятували. Має таке бажання в своєму житті. Дуже хоче, щоб воно виповнилось, дане бажання. Далі, <clears throat> що ви очікуєте від життя? Дехто може взагалі нічого не очікувати. Чому? Думає, що він ні на що не здатний. Тут показують людину, яка на милицях іде. Тобто не вистачає сили в ногах, сили не вистачає для того, щоб іти по життю, робити щось. Можливо, депресивний трошки настрій, не впевнена в самій собі людина. Хоча, кажуть, король мечів. Можливо, в когось чоловік такий є. Думає, що нічого зробити не може, а насправді може багато чого зробити. Можливо, в когось чоловік знаходиться десь на війні. Можливо, повернувся з війни поранений, погано почувається на даний період часу. Що може така людина чекати від життя? Звісно, на даний період часу нічого, але вийти з такого стану психіки своєї, стану розуму, тому що тут у нас мечі показують, людина має і має вийти в щастя. Тобто чекати від життя ви маєте щастя, не зважаючи ні на що. Які б ситуації, які б події не складались в вашому житті. Хтось має радіти за своїх дітей і бути щасливим за них. Хтось, наприклад, чоловіків за свою дружину. Дружина, наприклад, за свого чоловіка, що він все одно, наприклад, повернувся і що він є. І знаходиться, можливо, десь поруч. А якщо він не поруч, то все одно, що він живий і з ним все в порядку. Тобто хтось може з жінок чекати свого чоловіка повернення додому. Хтось з чоловіків може просто на даний період часу хотіти певного щастя для себе, для своїх близьких і для своєї жінки в тому числі. На що ви готові в своєму житті? На що готові?
Показують у нас досить цікаві такі карти, на що готові. Хтось готовий життя своє віддати, навіть, навіть своє життя. Жінка, показують жінку, життєву силу, енергію, зовнішність гарну. Хтось з жінок, можливо, хоче отримати все це в своєму житті. І гарну зовнішність, і силу внутрішню, хтось дітей народити, хтось матір'ю стати, дружиною, реалізувати свої творчі здібності. Але є страх, певний внутрішній страх смерті, страх того, що всі ці речі не стануться, страх, страх того, що воно не здійсниться все. Тобто людину тут переповнює страх смерті, тому що життя завершиться, щось скінчиться, щось не відбудеться так, як хочеться. Тобто на що може бути готова людина в такому стані? Кажуть, гарна жінка, все, але існує певний страх внутрішній. Страх блокує просто ті моменти і досягнення тих моментів, які вона хоче отримати в своєму житті. Тобто зараз ні на що не готова людина. Або, можливо, якщо це хтось з чоловіків, то хотів би, наприклад, да, до дружини своєї, до жінки до своєї. Але якщо це ситуація, наприклад, з військовими пов'язана, то страх смерті у чоловіка може виникати. А якщо я не зможу, а якщо щось трапиться. Але всі ми помираємо, і не треба боятися щохвилини, що колись е, хтось помре. Треба весь цей час жити. Треба весь цей час жити. Що необхідно було б змінити? Що необхідно було б змінити? Е, показують е, жінку, ну тут тоді все ж таки з тих карт, що я тут бачу, тут ідол тіла. Людина, жінка дивиться в своє, на себе в дзеркало і думає, що вона вже не гарне тіло, не молоде тіло і так далі. Тобто тут все-таки третя позиція у нас, на що готова жінка. Вона набагато що готова, але вона боїться, що, можливо, вона вже не молода. І тут страх того, що немає тієї вроди вже, немає тієї життєвої сили. Хтось, можливо, не може народити вже дітей. Можливо, в когось вже є діти, але хотів би ще, наприклад, дітей, не може народити.
І тут такі моменти з цим пов'язані. І що необхідно було б змінити в своєму житті, це позбутись ідола тіла, коли ми занадто багато уваги приділяємо тілу своєму. Важливе і перше основне місце займає у нас душа, яка зв'язується з духом в житті. Коли душа жива, молода, активна, енергійна, то і тіло стає таким самим, швидше регенерується, відновлюється, зцілюється, омолоджується і так далі. Це треба розуміти. І кажуть, в цьому питанні потрібно набути мудрості. Тут навколо ідола тіла верховна жриця і верховний жрець. Тут абсолютно ідеальна пара тоді вибудовується. Не треба на тіло звертати увагу. Не треба. Тому що тіло, кажуть, смертне. Це так, але душа вічна. Варто знайти рідну душу. Не тіло тілом вибирати, а душу душою вибирати. Які думки у вас спільні, які почуття, кажуть, ви парою маєте стати обоє. Жриця і жрець верховний. Люди з однаковими цінностями духовними, люди духовні в першу чергу, для яких тіло – це є просто сосуд для душі, для того, щоб можна було проживати, отримувати досвід. Ось це потрібно було б змінити в житті в своєму. Далі, в чому причина вашої незадоволеності? В принципі, її показали. Тут орієнтація на тіло, на молодість, такий трошки дисбаланс. В чому причина незадоволеності? Людина шукає своє призначення. Тут все одно тема військових трошки десь іде. Чому? Тому що знову показують нам воїна, чоловіка активного, короля жезлів, енергії дуже багато в ньому, який шукає своє призначення в житті. Тобто, можливо, чоловік не може знайти своє призначення досі. Тобто шукає, шукає, але, можливо, не може реалізовувати своє призначення. Але якщо зараз події відбуваються так, що, наприклад, раніше він бізнесом займався, а зараз він військовий, то в цьому є його призначення на даний період часу. Призначення може змінюватись, і якісь свої лідерські якості чоловік може реалізувати і в військовій сфері, наприклад, як варіант. В чому причина ще незадоволеності може бути? В тому, що жінка чекає, тут пташечка така біла, надія певна, не може виконати своє призначення. Можливо, жінка чекає чоловіка, і через те, що він десь знаходиться на війні, вона не може реалізувати своє призначення як жінки, розкритися як жінка, наприклад, Можливо, жінка на даний період часу заміжня, але чоловік на війні. Можливо, жінка сама по собі самотня, усамітненим життям живе і не може гарного чоловіка зустріти, активного такого, енергійного, тому що він знаходиться зараз на війні. Ну, такий у нас час зараз. І її призначення, її доля як задум певний не реалізується в певній мірі. І тому вона може бути незадоволена. Вона чекає, чекає, поки щось завершиться, поки щось зміниться. Але має змінитись, надія є, кажуть, біла пташечка. Чи вмієте ви бути собою? Чи вмієте ви бути собою? Е, кажуть, ви людина така по натурі, дуже красиві карти випали всі. І ці листочки переливаються дуже гарно. І тут веселка. Кажуть, ви людина по життю, можливо, сирота, можливо, дійсно в когось не було батьків, виріс хтось в дитячому будинку. Можливо, в когось рано просто були батьки, але рано померли, і людина тут живе самостійно, іде по життю самостійно. Тобто, чи вміє людина бути собою? Так, вона прийняла повністю свою долю, такою, як вона є. Вона розуміє, що Божа воля в тому проявилась. І людина реалізовує себе по максимуму, настільки, наскільки вона може, настільки, наскільки вона на даний період часу здатна себе реалізувати. Але, кажуть, багато різних можливостей є для того, щоб реалізувати себе. І людина реалізує Божу волю, реалізує благодать Божу. Тобто вміє людина бути собою або намагається ще вчитися бути якраз людиною, яка може себе активно, гарно реалізувати в цьому житті і проявити. Чи хоче людина внести зміни в своє життя в якийсь зазначений період? Так, звісно, хоче. Карти у нас про це говорять. Людина хоче поїхати, або ви, той, хто дивиться цей розклад, чоловік чи жінка, неважливо, хоче залишити складні певні обставини в своєму житті, в тому числі певні переживання, хвилювання, деструктивну таку атмосферу, переїхати кудись. Можна змінити місце проживання, можна змінити стан проживання, тобто з одного стану перейти в інший. Від певної жорстокості, де хтось з вами жорстоко поводився, або ви з кимось, або таке ставлення загальне десь в суспільстві знаходиться, до того моменту, коли можна е, приборкати всіх драконів, подолати всіх драконів, коли можна навпаки бути не таким слабким, нещасним, знедоленим тут, і начебто весь світ над тобою знущається, А навпаки, бути господарем життя, тією людиною, яка може навіть драконів подолати. Тобто все зробити так, як годиться. Не бути нещасним, а бути щасливим. Не бути сильним, слабким, а бути сильним. Не бути сиротою, а бути людиною, яка проявляє енергію Творця в собі. От в чому суть. Проявити силу волі всередині самого себе. Що необхідно зробити для того, щоб прибрати такий трошки деструктивний період в житті, який був або є? Тут щось трохи не виходить. Що потрібно зробити? Оптимістом, кажуть, треба бути. Що вам потрібно зробити, щоб прибрати застій в житті? Бути оптимістом, тобто не засиджуватись в енергії нещастя певного, сиротливості і того, що неможливо щось реалізувати в житті через певні обставини, а бути оптимістом. Оновити свою енергетику, начебто як почати спочатку. Кожен день проживайте як один день. Наповнюйте його по максимуму любов'ю, щастям, певними позитивними моментами, думками позитивними, почуттями. Тут показують карту у нас екстазу. Очікуйте, що рано чи пізно ви все одно будете в парі зі своїм чоловіком. Будете разом, отримаєте сумісне проживання, щасливі моменти, будете жити разом, можливо, хтось дітей народжувати і так далі. Будьте оптимістом, кажуть. Це досить важливо зробити вам зараз в своєму житті. Порада вам, яка дається від карт. Порада стосується того, що не потрібно, якщо хтось досить активно себе проявляє серед жінок, наприклад, або чоловіків в житті, не треба бути досить прискіпливими до них. Дайте їм таку можливість. Хочуть люди так себе проявляти, нехай проявляють. Колись вони зрозуміють свої помилки і будуть трошки по-іншому проявлятись. Ті, для кого важливі якісь перемоги, якісь різні моменти слави і так далі. Врешті-решт зрозуміють, що все це такі речі, які приходять і йдуть, приходять і йдуть. Це не вічне. Так само певний конфлікт, якщо виникає і хтось вас на той конфлікт провокує, то також це не буде чимось гарним <laughs> ні для тієї людини, ні для вас, якщо ви в той конфлікт будете вступати. Хтось вам якісь зауваження робить, хтось вас намагається чомусь повчити і все таке інше, провокує вас на щось. Дайте, кажуть, тій людині те, що вона хоче, і підіть.
собі. Якщо не хочете нічого давати, просто дайте їй спокій тій людині. Просто залиште ту людину і все на тому, без нічого. Про це дана карта. Але будьте великодушними до самих себе. В першу чергу, до самих себе. Самі вирішуйте, кому що вам давати. Кому потрібно відповідати, кому не потрібно. До яких порад треба дослухатись, до яких не потрібно. Де треба проявляти е, якийсь свій м, лоск, якусь яскраву зовнішність, а де не потрібно. Де треба виходити на конфлікт, а де взагалі не потрібно. Кажуть, це вирішувати тільки вам. І подарок долі, що ви отримаєте в зазначений період. Кажуть, якщо ви будете дуже багато витрачати життя на те, щоб їсти, пити, гуляти, або якісь інші люди намагатимуться вас затягнути в таку ситуацію, то ви отримаєте певні втрати. Ви маєте це розуміти. Ви маєте це розуміти. Тобто не варто проживати своє життя заради того, щоб їсти, пити, матеріальні речі якісь отримувати в своєму житті. Інакше будуть втрати. Орієнтуватись треба на інше. Якщо ви хочете родини, якщо ви хочете гарних стосунків, значить треба шукати гарних стосунків. І не принижуватись, не опускатись до чогось того, чого не гідні. Тому що там буде проблема, там будуть втрати, будуть, кажуть, карти плакати досить багато і такими слізьми, да? Тут їх занадто багато, вони досить такі крупні капельки ці. Певний стрес буде великий. Тобто не треба опускатись до того, що не являється гідним вашої уваги і взагалі не являється гідним по життю. Тобто, якщо хтось хоче гарного чоловіка отримати в своєму житті, то не, не потрібно гуляти з усіма підряд. Треба дивитись і бути перебірливою такою людиною, щоб розуміти, цей чоловік для, наприклад, того, щоб ходити в кіно, цей чоловік для того, щоб поговорити, цей чоловік для того, щоб можна було просто близькі стосунки мати, але на щось довготривале він або родину він не погодиться. І треба це розуміти і просто не заходити досить близько і досить довго в такі стосунки. Надовго і досить близько не заходити. Тобто одразу розуміти всі ці речі і прибирати їх з свого життя, і дочекатись такої гарної людини, зуміти вибір, вибір зробити правильний, вибрати гідного партнера. Які ще підказки вам даються?
Кажуть, ви удача, ви успіх. Замість тисячі слів краще знайти одне слово. Але таке слово, яке наповнює вірою. Замість тисячі різних віршів потрібно знайти один такий вірш, але той, який відобразить красу життя. Замість тисячі пісень потрібно знайти одну пісню, але таку, яка подарує вашій душі радість. І замість тисячі справ потрібно знайти і реалізувати одну таку справу, яка покращить цей світ. І від себе я додам, що стосується стосунків саме, замість, не буду казати тисячі, але замість, наприклад, десятка, да, різних жінок чи чоловіків, не розмінюйте себе, а знайдіть одного партнера, одного чоловіка чи одну жінку, яка буде партнером, ця людина, на все ваше життя. Буде вірною, надійною, люблячою, і ви будете кохати, і вас будуть кохати. Якщо стосується справ чоловікам, жінкам, значить знайдіть собі такі справи, особливо якщо ви чекаєте свого партнера, займіться чимось для того, щоб покращити цей світ. І порада відчувати певну радість життя щодня. Подивіться, як радіють діти. От, що б не відбувалось, все одно діти радіють. Сміх і радість, любов і вдячність роблять людину все більш чутливою до кожного биття життя. Укріплюють тіло, відновлюють, заживляють рани і зміцнюють імунітет. Тобто потрібно постійно чомусь радіти, навіть якщо іноді приводів для радощів немає. Знайдіть радість, хоча б в тому, що у вас є ваше тіло і ви здорові, у когось є діти, у когось є гарний партнер поруч, у когось є улюблена робота, у когось є батьки. Хтось просто має життя і може це життя проживати, дихати, любити, щось робити. І взагалі може розплющити очі і побачити новий день. Я бажаю вам мирного неба. Бажаю вам знайти кожному партнера для свого життя, гарного партнера, проживати взаємної любові. Бажаю кожному мати таку справу улюблену, щоб коли ви її робите, досить швидко <laughs> летів час, і вам було досить приємно, цікаво, і це приносило користь не тільки вам, а й іншим людям.
Я бажаю, щоб ви були щасливі і щоб все у вас було в житті досить добре. Мирного неба! Живіть в любові!